Зараз почекайте, я вийду. Ой. Всім привіт! З вами я, Mandarin 076. Вітаю вас на своєму каналі. Надіюсь, ви моє минуле відео побачили. Сьогодні хочу зробити маленький серіал в грі ПК Симулятор. Я попробую в описі лишити. Ну, не знаю, яку кімнату. Попробую. Це серіал "Як здобувати комп'ютер". Типу, заробляє на комп'ютер. Напишемо серіал. Ой. А ми починаємо. О, так. Так. Орендував собі квартирку, значить. Треба буде трохи заробити. Скину всі гроші з карти. Що є. 2755. Нормально. Спочатку взяв собі робочий комп'ютер. На телефоні був. Подивився, коли орендовую, і подумав, чи я так зможу. Містер комп'ютер канал називається. Ну, добре, це ми прибрати треба. Ось у нас, ой, ось наш системний блок. Той спойлер, якщо що, я зараз просто стою, але я вам кажу, раджу підписатися і поставити лайк. Такого контенту буде багато, то що в майбутньому я підключусь до всього. Ну, поки що я знімаю на планшеті. Так, в принципі, MikroTik є. Ой, якийсь там ATX, міні ATX, неважливо. Ну, для мого комп'ютера важливо. Так, він поки що пустий, я думаю, то я знаю. От то за 40 баксів 500 гігабайт, це добре.
Джерело живлення. Ну, не знаю, чи на 500 купляти, чи на 300. Давайте купимо на 500 все ж таки. Джерело, кулер, процесор. Треба калерон брати все ж таки. Ось так. Відеокарти які дорогі. Не буду я. Ну, це, в принципі, все. Це всі деталі до моєї збірочки. Я їх зібрав. Зараз просто десь тут. І почну збирати комп'ютер. Ой. Це коли зима буде, треба. Поставимо так, щоб тепло було. Ой, в мене мало процентів. Тут таке, то нічого страшного. Зарядочки можу підключити я. О, дивно, коробка з'єдналася. Це, в принципі, всі деталі, які мені потрібні. Так, спочатку він там казав джерело. Зараз. Іть, вкрутив. Так. Казав, для зручнішості можна ось так зробити. Так, давайте оперативну пам'ять. Я в комп'ютерах типу не шарю. Але я знаю, що вона сюди. Буду більше з того каналу дізнаватись і собі добре щось брати. Одна тика відвалилася. Застряла моя плата. О, дві оперативки відвалилися. І джерело ненадійні болти. Зараз би мало бути надійно. Та перевернися ти вже. Що тебе встановлювати назад. Через поле широкої. До речі, ось це відео збірка пікап, я просто там музику перебрав. Добрав. І той. Знову це джерело живлення відлітає. Ой. Готово.
Можна йти ставити. Кладемо на стіл. І оп. Щоб нічого не відвалилося. Чому? Так. Не падай. Я прошу, тільки не падай. О. То воно теж немає. Десь тут не теж зараз. Ну, не знаю, оці от. Прибув. Вже осінь, трохи холодно, кондиціонер там не включив. Па-па-па-па. Па-па-па-па. Я починаючий блогер, але з того, що я вже на планшеті трохи знімав і перед той, то, в принципі, в мене досить ще є. Я попробую той зікну. Так, він там в проводах і можна включити. Фу, запускається. О, а це що таке? Я не знаю, що це таке. А, зараз. Я другу сторону. Сфоткав. Не знаю, що тут таке. Ну, зараз подивимося. Пройшов один день. Коротше, він мені сказав, що потрібно одну штуку докупити. Я її вже замовив. Ну, як замовив, я її купив. Це система. Ну, типу, як Windows, то тут такос. Ось вона прийшла оця USB-шкою. Зараз все по проводах іде і через то, а тут, бач, USB-шка. О, вроде встановив. Так, відключаємо. О, Пекос встановити прямо зараз. Диск оцей от. Зараз воно, по суті, мало би встановитися.
Запуск комп'ютера. Довго запускається. О, є, нарешті. Так, встановлюємо те, що треба, що рекомендується в завантажувачі програм. І я вам вже покажу, де тут зупинити. А ось, певно, ось це. Коротше, я зробив. Тут мої пристрої поки що нема. Провіримо текст тесті, якщо буде більше 10, то комп'ютер гідний на дуже добре використання. Йому буквально трохи не дотягнуло, але це нічого, ось. Ще браузер. Так, поки що таке. Ну і, в принципі, так. Це моє перше відео на каналі, друге відео буде по збірці і ніби так, як я заробляю гроші. І нібито буде оновлення. Я вам такий спойлер невеличкий даю. А з вами був я, Mandarin 076 2, або просто Mandarin 076, називайте як хочете, всім бувайте. І гарних вам канікул. Дивіться це відео від 24 по якесь тут там вересень. Бувайте.